Кожен взвод, кожен підрозділ повинен мати ось таку, такий апарат у себе в користуванні, обов'язково. Його маленькі розміри дозволяють і приховати його від ворога легко, його маневреність та прохідність дозволяє йому проходити через ті болота, в яких знаходяться наші позиції. Він всепогодний, всепрохідний, використовуючи повний привід, блок, блокування диференціалу. І достатньо потужний для того, щоб швидко і в необхідний момент максимально приховано доставити на позицію Б К, вивести з позиції пораненого або просто підвести продовольство. Це, здається, універсальна техніка на степових ділянках. Ні для кого не секрет, яку важливу роль відіграють квадрокоптери, тим паче з нічним баченням на полі бою. Вони надійне прикриття, вони чудові координатори та вчасно попереджають про загрозу та небезпеку. сорок четвертий окремий стрілецький батальйон щиро дякує ПАТ «Черкасиобленерго» за передані квадроцикл та квадрокоптер, які так необхідні нашим хлопцям на полі бою. Дякуємо вам. Слава Україні!